Майже третина українців втратила роботу через війну. Такі дані дає один з найпопулярніших сайтів з пошуку роботи в Україні.
Work точка ю а випустив доволі широку статтю про те, як вплинула війна на ринок праці в Україні. На жаль, ситуація доволі важка і невтішна, адже жахи війни ще й дуже погано впливають на економіку. Як ви можете бачити, тридцять відсотків опитаних людей, вони опитували доволі багато серед своїх користувачів, втратили роботу. Тобто вони або були звільнені, або взагалі їх компанія закрилася. Також тридцять три відсотки відповіли, що компанія призупинила діяльність, але вже повернулася до роботи, що не може не радувати. Лише двадцять сім відсотків людей відповіли, що війна не вплинула на їхню зайнятість. Лише двадцять сім відсотків.
Також важливо буде звернути увагу на те, як змінилися доходи людей у цей час.
На питання, як війна вплинула на зарплату, чверть опитаних сказали, що не змінилася, а у шістнадцяти відсотків вона скоротилася незначно. Як можна бачити, зарплата значно скоротилася у тридцяти шести відсотків людей. Це дуже багато. І лише у трьох відсотків вона навпаки збільшилася.
Не треба бути економістом, щоб зрозуміти, що ситуація доволі важка, але сьогодні я хочу розповісти вам про те, як можна прямо зараз почати монетизувати свої знання, вміння через інтернет, через соціальні мережі. Я не буду розповідати вам про різні сайти, де дають три з половиною копійки за те, що ви будете півдня ставити лайки, коментарі та інші дії. Я розповім про реальний робочий спосіб. А якщо ви хочете раніше дізнаватися про подібну важливу інформацію, то ви бачите зараз на екрані телеграм-канал, посилання в нього є в описі. Там підписники дізнаються про подібні речі першими, набагато раніше, ніж на YouTube. Якщо ви маєте якісь знання, вміння чи навички, ви можете шукати собі або роботу, або хоча б підробіток, зараз це також дуже є цінним, через соціальні мережі. Я не кажу вам, що треба спамити людям, розсилати, знаєте, такі повідомлення: ой, зроблю вам те-то і те-то, можу допомогти з тим-то і тим-то, чи вам це цікаво, чи вам це цікаво, відповісте і так далі. Це дуже бісить людей, і я особисто часто отримую однотипні повідомлення від подібних людей. Я про геть інший підхід, більш системний. Ось, наприклад, мені часто пропонують робити прев'юшки на замовлення. У мене є людина, яка робить, але іноді до мене звертаються з пропозицією там покращити і так далі. Є різні люди, вони за абсолютно різну плату це роблять. Прайс може відрізнятися в десятки разів, я не жартую. Це дуже цікава ситуація, коли ти дивишся, скільки от цих людей, це, звісно, в, в основному підлітки, які шукають свій підробіток. Я не так давно і сам був на їхньому місці, тому прекрасно їх розумію. Але ж Я їм раджу, щиро раджу почати робити те, про що розповідаю в цьому ролику. Але, на жаль, багато з них не прислуховуються до мене, і лише один сказав, що ось так і так, класно, справді набагато легше, коли в тебе є хоч маленька аудиторія. Сам я починав вести, працюватися в Інстаграмі, це основна моя площадка ще з вісімнадцятого року. Зараз вам покажу кілька прикладів своїх перших проєктів.
Зараз ви бачите на екрані мій самий перший паблік в Інстаграмі. Я почав вести його ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Це був дуже цікавий для мене експеримент, що дуже поміняв моє життя. Бачите, тут багато контенту. Зараз він не зовсім такий, як був до війни. Війна значно змінила контент цієї сторінки, але це тимчасово. Я сподіваюся, що після перемоги ми повернемося до більш актуальної тематики. Взагалі цей профіль був про гарні фото мого міста. Також в мене ось другий мій аккаунт. Я його почав вести також наприкінці вісімнадцятого року. Бачите, тут також була основна тематика гарні фото, але наразі трошки все змінилося.
Як ви бачите, я доволі давно в цій темі, тому можу багато чого порадити, багато з чим підказати, адже наробив купу помилок, коли починав, і ви можете запобігти усього цього просто через те, що я ділюся цим досвідом в себе на каналі. В мене є окремий список витворення, тобто плейлист про просування в Інстаграмі, там я ділюся різною інформацією корисною з цього приводу, він зараз по підказці вилізе. Ви не обов'язково маєте заводити пабліки. А якщо і вирішили зробити це, бо це доволі цікава діяльність і вона справді приносить результати, ви можете, якщо маєте якусь експертність, так би мовити, тобто вмієте щось, особливо якщо це викладання в якійсь сфері, або ще якісь різні речі, типу психолог, чи може медик, чи може ще щось таке, і у вас проблема з тим, щоб знайти роботу з різних причин, ви можете почати знаходити клієнтів через соціальні мережі. Це дуже актуальний спосіб, який працює, і я покажу вам, що не треба мати для цього дуже велику аудиторію.
Ось моя особиста сторінка, на ній я розповідаю саме про просування в Інстаграмі. Через неї я отримую значну частину клієнтів на мої послуги. І саме ця сторінка доводить, дуже добре причому доводить, що не потрібно наразі мати десятки, сотні тисяч підписників, щоб добре монетизувати, якщо ви вмієте щось робити і можете це правильно показати. Не потрібна зараз величезна аудиторія. Зараз цей стереотип про десятки, сотні тисяч підписників, він відходить вже давним-давно у минуле.
Головне зараз, щоб ця аудиторія була лояльна, активна і була готова до вас звертатися.
Добре, я вірю в те, що це справді класна тема і хочу спробувати. З чого мені почати? Це доволі розповсюджене питання. Головне, що ви маєте зробити на першому етапі, зрозуміти, що і як ви будете робити в плані, яку ви можете дати людям цінність. Тобто, або це паблік і це інформаційна така тематика, або це якась ваша більш вузька спеціалізація, з якою ви можете потім надавати свої послуги і допомагаючи людям таким чином знаходити клієнтів. Бо коли ви створюєте контент, от я зараз створюю контент, і ви можете на моєму каналі подивитися вже доволі багато роликів, я допомагаю людям. Ви можете дивитися мій канал, ніколи нічого мені не плативши, і отримати дуже багато інформації, яка не просто з голови взята, а щодня використовується на практиці, і я не сумніваюся в тому, що це працює, адже маю результати. Ось в цьому ролику, наприклад, я показував більш детально про охоплення, як просуватися і так далі. І є різні приклади на цей напрям. Суть у чому? Ви маєте обрати свою тематику, що ви будете робити, бо це дуже важливо. І почати створювати контент. Він може бути різний. Ви не обов'язково маєте прям сісти і Інстаграм робити. Може, у вас душа більше лежить до Тіктоку. Чи ви хочете YouTube канал почати, а потім вже йти в Інстаграм, чи в TikTok, чи в Телеграм. Бо я, наприклад, є у всіх платформах, посилання на мої сторінки є в описі. Але одразу починати всі сторінки у всіх площадках вести, це дуже буде важко. Я йшов до цього поступово. Наприклад, я довго просувався лише в Інстаграмі, це моя така основна тематика, найбільший в мене досвід цьому. Потім я вже перейшов і на Телеграм, і додав ще потім YouTube, і TikTok уже з двадцять першого року додався. Але усе це я робив поступово. Я багато буду на каналі розповідати і далі про просування, тому підпишіться і раджу подивитися ось це відео. Тут я розповів про типові помилки новачків, які тільки починають просуватися в Інстаграмі.